Чи знаєте ви, що таке зарплатне рабство і яким чином воно присутнє в Україні? Хочете дізнатись, хто насправді отримує вигоду від зарплатного проекту, працівник чи роботодавець? Якщо хочете почути відповіді на ці запитання, то залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про наявність в Україні такого явища, як зарплатне рабство. Поговоримо про офіційні і неофіційні вигоди зарплатного проекту і хто та як ці вигоди отримує. Якщо, почувши вираз «зарплатне рабство», ви подумали, що мова йтиме про низькі зарплати, які змушують підкорятись умовам роботодавця заради того, щоб вижити, оскільки всі засоби існування такого найманого працівника залежать від однієї лише заробітної плати, то це не зовсім це. Така ситуація має назву наймане рабство. А ось зарплатне рабство – це коли працедавець змушує працівника відкривати зарплатну картку у визначеному працедавцем банку. Насправді таке зарплатне рабство офіційно у нас скасувало ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Кабінет міністрів України зняв обмеження щодо переліку банків, через які українці можуть отримувати виплати заробітної плати, пенсії чи соціальної допомоги. Тобто на законодавчому рівні українці мають право самостійно вирішувати, на картку якого банку отримувати зарплату чи інші виплати. З цього часу гроші можна отримувати на картку будь-якого банку, а не лише там, де роботодавець оформив зарплатний проект. Банкам дали час, здається, до дві тисячі двадцять першого року, щоб вони оптимізували свої програмні комплекси, для того, щоб можна було без проблем додати людину у зарплатну відомість із реквізитами іншого банку. Банки це зробили. Тепер, щоб виплатити зарплату працівнику в іншому банку, бухгалтеру треба витратити лише дві хвилини часу. Бухгалтер просто у банківському аккаунті компанії у зарплатній відомості додає нового працівника, його прізвище, ім'я по батькові, І П Н та номер рахунку IBAN і все. Якщо працівник має картку в банку, з яким підприємство уклало зарплатний проект, то він автоматично підтягнеться у систему. А якщо працівник має картку в іншому банку, то його просто треба один раз вручну завести. Це як заповнити лише п'ять полів в Excel. Після внесення даних працівника, бухгалтеру, формуючи зарплатну відомість, достатньо лише вибрати тих працівників, яким виплачують зарплату, і усе. Якщо працівник захоче змінити картку для отримання зарплати, це також не проблема. Він приносить довідку, яку можна сформувати у банківському застосунку його банку, і надає цю довідку бухгалтеру. Бухгалтер просто в системі змінює IBAN рахунок для такого працівника, і це все. Підписавши зарплатну відомість, платіжки формуються автоматично. І тому, якщо ваш працедавець чи бухгалтер говорить вам, що виплачувати вам зарплату на картку іншого банку, для них це великий геморой, додаткові витрати і кінець світу, то ні, це просто відмазки. Там реальної роботи дві хвилини на одного працівника, і то лише разово. А додаткові витрати – це три-п'ять гривень за відправку платежу.
Ось такі ось ці сім кругів пекла для роботодавця, щоб виплатити вам зарплату на ваш рахунок в іншому банку. Але чи зміни у законодавстві справді скасували так зване зарплатне рабство в Україні? Не зовсім. У своєму телеграм-каналі Wallet Pro я провів опитування серед найманих працівників щодо того, чи змушують їх роботодавці відкривати зарплатні картки там, де у компанії є зарплатний проект. Враховуючи, що в опитуванні взяло участь чотириста чотирнадцять осіб і сорок три відсотки взяли участь, щоб глянути результат, то можемо сміливо отримані результати по інших відповідях множити на два для чіткішої картини. І так, результати говорять самі за себе. Лише двадцять два відсотки відповіли, що їхній роботодавець дає їм свободу вибору, в якому банку отримати зарплату. Тобто у сімдесяти восьми відсотках роботодавець або змушує, або прямо чи завуальовано спонукає працівника відкрити картку у визначеному роботодавцем банку. Це зовсім не виглядає як скасування зарплатного рабства. Проте, можливо, хтось і не знав про таку можливість, тому нагадую, згідно закону ви можете обрати самостійно банк для отримання зарплати, навіть якщо ви працюєте на держслужбі чи в держпідприємстві. Для цього вам потрібно сформувати відповідну довідку з реквізитами вашої картки і передати її вашому бухгалтеру. І до відома, не існує такого поняття, як зарплатна картка чи зарплатний рахунок. У законодавстві є поняття поточний рахунок, а ось зарплатним рахунком називає банк. Це фактично просто назва для рахунку з певними умовами обслуговування. Таке саме, як біла картка, чорна картка, червона картка і так далі. Приставка зарплатна чи зарплатний – це всього-навсього назва. І якщо вам в банку чи ваш роботодавець говорить, що вам слід обов'язково відкрити саме зарплатний рахунок, бо це рахунок із специфічним функціоналом і на інші картки зарплата не зайде, то це ще один міф і фокус. Свою зарплату ви можете навіть отримувати і на свою кредитну картку. Просто надайте відповідні реквізити в бухгалтерію і усе. Але чому роботодавці так зацікавлені, щоб працівник відкрив картку в банку, з яким компанія має зарплатний договір? Для роботодавця це економія коштів, бо підписуючи зарплатний проект з банком, банк надасть кращі умови на обслуговування рахунку компанії в цьому банку, і компанія зекономить на комісіях, які нараховує банк, коли компанія виплачує зарплату своїм працівникам. Також, якщо компанія відкрила певну кількість зарплатних карт своїм працівникам в одному банку, то банк надає ще додаткові привілеї. Наприклад, може випустити безкоштовну преміальну картку директору такої компанії. Це офіційна сторона питання, але є ще і неофіційна. Банки дуже активно конкурують за зарплатні рахунки, бо для банків зарплатні рахунки – це потенційні клієнти для кредитних карт, для депозитів та інших банківських продуктів, і працівники банків мають великі планові показники по відкриттю таких рахунків. Тому банки часом йдуть на хитрість. Певну техніку, яка вже підлягає списанню, наприклад, ноутбуки, принтери і так далі, вони списують, а реально цю БУ техніку віддають підприємству за певну кількість відкритих зарплатних рахунків. Умовно, сто зарплатних карт дорівнює одному старенькому, але робочому ноутбуку разом з принтером.
Не всі банки грають в такий бартер, але ця схема живе ще навіть у наш час. Тому чому зарплатний проект вигідний працедавцям, ми наче розібрались. Але чи вигідний зарплатний проект найманому працівнику? Колись, років сім-десять тому, дійсно тарифи для зарплатних карт, які відкривались під зарплатний проект, були кращими. А зараз від таких зарплатних карт для звичайного працівника більше шкода, ніж користі. І вже пояснюю чому. Відкриваючи зарплатну картку в межах зарплатного проекту, працівнику розповідають, що дякуючи цьому у нього будуть кращі умови. Які такі кращі умови? Замість двадцять гривень щомісячного обслуговування він платитиме десять гривень, або взагалі не буде щомісячного обслуговування, чи замість піввідсотка комісії за зняття коштів він їх зніматиме без комісії. Візьмемо, наприклад, картку Монобанку. По ній зарахування без комісії, зняття зарплати до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць без комісії у будь-яких банкоматах і без комісії як айбан платежі, так і пі ту пі перекази на картки інших фізичних осіб і немає жодної абонплати. Картка NovaPay. По ній зарахування без комісії. Без комісії зняття до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць у будь-якому банкоматі України і безкомісійне зняття без лімітів у будь-якому відділенні Нової пошти. І ще до того всього безкомісійні і безлімітні перекази по реквізитах і безкомісійні пі ту пі перекази до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Те саме, наприклад, у Пумбі по Всекарті. Там зарахування без комісії і зняття готівки у будь-яких банкоматах України без комісії і без ліміту по кількості операцій і немає щомісячної комісії за обслуговування. І таких банків багато. Що краще може запропонувати зарплатна картка? Ті тарифні переваги зарплатної картки, які називають деякі банки, вже доступні по замовчуванню в багатьох звичайних картках, а навіть інколи звичайні картки мають кращі умови, аніж зарплатні картки під зарплатним проектом в деяких банках. Більше того, наймані працівники, які відкривають зарплатні картки до зарплатного проекту, частіше стикаються із нав'язуванням банківських послуг. Ось я думаю, серед глядачів є багато людей, яким, відкриваючи свою зарплатну картку, в банку ще відкрили кредитну картку, бо сказали, що це обов'язково, що вони йдуть разом чи ще щось в цьому роді. Так само до зарплатної картки можуть підключити якусь платну страховку чи іншу платну послугу. Веду до того, що в наш час зарплатна картка, відкрита під зарплатний проект, не надає якихось привілеїв ні в обслуговуванні, ні в тарифах, адже на ринку достатньо класних карт, які не мають комісії за обслуговування, за зняття чи за переказ коштів. Єдина перевага зарплатних карт із зарплатним проектом – це те, що власникам таких карт легше і швидше погоджують кредитні ліміти, або ж власникам таких карт можуть пропонувати кредитні продукти, які не доступні іншим клієнтам. Наприклад, Сенсбанк має таку послугу, як зарплата раніше, яка доступна лише зарплатним клієнтам. Тому, як висновок, згідно до закону, ми можемо обрати будь-яку фінансову установу для отримання своєї зарплати. Юридичні аспекти цього питання ви бачите на екрані, а ось сформувати довідку для отримання зарплати на вашу картку в наш час – це взагалі не проблема.
Більшість банків це вже реалізувало у своїх мобільних застосунках. А також на ринку достатньо багато фінансових установ, які дозволяють без комісій знімати готівку, без комісій та без лімітів по кількості платежів відправляти платежі за реквізитами на рахунки як і фізичних, так і юридичних осіб в інших банках. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!